Працюючи на судах вантажного флоту, в екіпажі мені доводиться зустрічати багато моряків різних національностей і культур. Далі я наведу перелік тих, з ким працював, і своє враження від співпраці. Наймасовішим національним представником на судах будуть Філіппіни. Google каже, що зараз на флоті працює приблизно 700 тисяч філіппінських моряків. Та колишня колоніальна країна не в змозі дати роботу всім своїм мешканцям, тому десь третина населення працює за кордоном. Філіппінці відомі тим, що вони в змозі залишатися на борту 10-12 місяців без видимого погіршення емоціонального стану та можуть ужитися з представниками будь-якої національності. Дисципліновані, можуть жити в спартанських умовах, виконавчі, поважно ставляться до своїх колег. З недоліків я би, мабуть, звернув увагу на відсутність мислення. Ну, тобто не хочуть думати. Але це є скоріш обратною стороною того, що філіппінці можуть залишатися в адекватному стані на 11-й місяць контракту. Їх кредо таке: не брати важкого в руки і дурного в голову. Також вони занадто сентиментальні, не приємлють строгості, є проблеми із самостійним прийняттям рішень. Зараз спостерігаю за тенденцією, як росте філіппінська освітня система, і все більше і більше толкових філіппінських моряків з'являються на судах. Індія. Індія як країна сформувалася із колонії Британської імперії, яка в свою чергу об'єднала всі індійські народи з різною культурою, релігією і мовою в єдину країну. Це важливо розуміти, тому що всі індуси дуже і дуже різні, незважаючи на однакову зовнішність. В них до сих пір діє система розділення на касти, вони дуже ієрархічні. Поважають начальника і намагаються цілувати його в дупу. Але якщо у вас бос індус, то поваги до начальника і вилизання його дупи до кришталевого блиску будуть очікувати від вас. Як на мене, індуси – це працелюби, дуже тримаються за своє місце. Ну, розуміють, що місць мало, а індусів до хіра. Дотошні. Занадто дотошні. Якщо у вас буде офіцер-індус, то немає ніяких сумнівів, що всі папочки він розкладе по кольорам, а на кожну дію на теплоході буде виписано по 10 папірців. З недоліків це є та сама дотошність. Через те, що індус полюбляє займатися нескладною, але рутинною справою на кшталт виписування сотні папірців, він втрачає розуміння складних процесів на судні і буде очікувати від вас, щоб ви йому їх пояснили, ретельно розжували і поклали до рота.
Можуть порушувати особистий простір, взяти без спросу якусь вашу річ. Нижчі касти часто досить негігієнічні, можуть смердіти олією, ну а якщо ваш судновий кок буде індусом, це прощавай шлунок. На судах, де я працюю, індусів в екіпажі небагато, одна-дві людини. Це небагато, але є тенденція практики наповнення екіпажів виключно із індусів на нових судах, переважно на танкерах. Чув історії, що якщо ти туди потрапиш на позицію нижче капітана або старшого механіка, проблем не оминеш. Араби. В більшості з арабів на борту будуть зустрічатися мешканці Єгипту, Сирії або Пакистану. Також є турки, але це все ж таки не араби, і досвід з ними персонально в мене відрізняється. Іслам має настільки великий вплив на уклад життя та мислення арабів, що абсолютно неважливо, з якої вони країни. Спільних рис у цих національностей дуже і дуже багато. Досвід роботи в мене з ними невеликий, всього один контракт, але я думаю, цього достатньо, щоб висловити своє враження. Сумлінні виконавці іноді можуть знаходити вихід із нестандартних ситуацій, але багато нарікань пов'язаних саме із ісламом. Якщо ти не мусульманин, працюєш в колективі з мусульманином, то він буде вважати, що ти йому вже винен, саме тому, що ти не мусульманин. Мене просили бакшиш, а саме моє взуття, куртку, сорочки, гаджети та інше. Ображалися, якщо я їм нічого не давав. Так само, як індус може взяти твої речі, ну, такі як мило, пральний порошок, без дозволу і не повернути. Притаманна лицемірна поведінка. Однією рукою він привітно маше тобі, а вже іншою пише репорт начальнику. Цікаво, що якщо є можливість без проблем для себе не слідувати обітницям ісламу, то вони їм і не слідують. Капітан араб в порту може залюбки піти в казіно, пиячити там всю ніч, а потім прокинутися в ліжку з вокзальною повією сумнівного віку. Невеличкий дисклеймер. Все вище сказане – це мій власний досвід роботи в арабському екіпажі. Але перед записом я вирішив зателефонувати своєму корішу суперінтендантові, який працює саме з арабами. І він сказав, що його досвід все ж таки краще за мій. Він відмітив чемність, виконавчість і професіоналізм. Єдиний негативний момент, за який він висловився, це вони забагато брешуть, навіть там, де це не потрібно. Поляки. З Євросоюзу поляки на судах є наймасовішим представником. Незважаючи на досить високий рівень життя в Польщі, все одно працювати на танкерах, офшорах і газовозах вигідно, тому вони і займають там офіцерські посади. Поляки – це хороші спеціалісти, досить гнучкі. Не спостерігав за ними особого працелюбства, люблять випити, пошуміти.
Помітив, що поляки занадто політизовані, люблять порозповідати, як навколо всі мудаки, не дають розвиватися Польщі, і якби не умовна Німеччина, Росія, Україна і США, то в них всі вони були б шляхтичами і воєводами, а навколо б стояла могутня Жеч Посполіта.
Łeb mo kurwa zryty, kurwa.
Dobra, ej, cisza.
Czy ja coś zrobiłem?
Może ty kurwa,
Bo ci małem.
Не рекомендую розмовляти з поляком про історію, спільні кривди і таке інше. Повчать вони історію по художнім творам Генріка Сенкевича. Поляки на судні можуть бути як чемні і ввічливі, а можуть бути грубі і домінативні. Щось середнього не помічав в їх поведінці. Багато хто відкрито недолюблює інших слов'ян – українців, білорусів, росіян. Мабуть, ситуація з 2021 року і змінилась, бо останній раз працював я з поляками в 2015-му. Але тоді окупація Криму мало на що вплинула, і капітан поляк тоді мені просто сказав на підпитку: «Все ж таки ви, українці, трохи краще за росіян». Як висновок, скажу, що поляків на флоті стає все менше. Вони займають позиції на танкерах-газовозах, а багато хто з них вже й знайшов роботу на березі. Українці. На даний момент українці разом з росіянами, поляками і виходцями із країн Балтії залишаються найкваліфікованішими спеціалістами на судах, незважаючи на скажену конкуренцію з азіатами. Українці дуже працелюбні, відповідальні, вмотивовані, можуть діяти і думати нестандартно. Де азіат скаже «I don't know what to do here», українець щось поміркує, заколхозить, десь плюне, десь почаклує, і все, механізм запрацює. Українцям притаманна риса працювати в таких анусах, в яких жодна інша нація працювати не зможе. Тому поширена думка, що поки судно нове, красиве і пофарбоване, там працюють індуси та філіппінці. А коли судно починає сипатись, коли потрібно виживати і робити щось нестандартне, туди наймають українців або росіян. Недоліків українців я нарахував три. Це пияцтво, дистанція і занадто розумні. З пияцтвом все зрозуміло. Випити, побуянити. Генетичний код СССР forever. З дистанцією все цікавіше. З якоїсь невідомої мені причини малоосвічений українець нижчого рангу буде намагатися бути на короткої ноги або навіть корішем своєму колезі більш високого рангу. Він буде називати тебе на «ти» і ображатися, якщо ти будеш його напрягати або указувати на недоліки в роботі. Розумні. Навіть занадто розумні. Тому українців в екіпажі має бути 3 або 4, бо інакше судно не витримає стільки, блять, розумних людей разом. ХЗ, як працюють люди в екіпажах, повністю укомплектованих із слов'ян, де в кожного, чорт забирай, своя думка.
Росіяни. Ви, може, й не погодитесь, але росіянин по компетентності – це той самий українець. Освіта та умови професійного зростання ідентичні. Недоліки такі самі. Занадто розумні, люблять випити, відсутність дистанції. Єдине, що хочеться відзначити, це менталітет росіян в залежності від регіону, в якому вони проживають. Як на мене, росіяни Балтійського моря, Владивостоку і Мурманську випускають більш простих, відкритих та працелюбних моряків. В той же час моряки з південних регіонів є більш хитросракими і мають більш складний менталітет. Саме з південних регіонів, а саме міст Чорного і Азовського морів, я зустрічав найбільшу кількість зетників. Багатьом росіянам присутня риса бидлізму, то лайки матом, з усіма на ти, образи і інше. Думаю, це культивується нескінченними російськими серіалами. З початком війни потреба в російських моряках зросла через те, що українців просто не випускають. Та й можливість заходити в російські порти – це великий плюс для них. До речі, українці вже в російські порти не пускають. Щодо українців та росіян можу зробити такий висновок. Для дяді, який вирішує, кому працювати, а кому сидіти вдома, росіянин зараз зручніший за українця. Росіянин може заходити в російські порти, може без проблем оновити паспорт, йому не закриють кордони. Звичайно, поки що в українця є перевага з візою в Європі. Але росіяни можуть користуватися безвізом в деяких азійських країнах, наприклад, на Філіппінах. Пам'ятаю, як через брак кадрів у 2022 році надіслали на судно старого 72-річного діда з Череповця, який засинав у кріслі на швартовці. Завершуючи свій монолог, я все ж таки зауважу, що це не всі нації, які працюють на теплоходах. Звичайно, ще є німці, голландці, бразильці та інші. Але це ті нації, які, мабуть, найпоширеніші і з якими я працював. Ну що, це все на сьогодні. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо ви додивилися до цього моменту, будь ласка, поставте лайк. А якщо вам подобається мій контент, то не забудьте, будь ласка, підписатися. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей.